І всім привіт, чуваки! З вами, як завжди, Vlassat, і сьогодні в нас ось наступна дуелька обмін скінами в Standoff 2. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, я готовий починати. Всім бажаю приємного перегляду. Сьогодні я граю проти Назар Про, проти мого підписника, який давно хотів зі мною зіграти. Також, друзі, якщо ви ще не граєте в Standoff 2, то приєднуйтесь до мого загону. Тобто ви створюєте аккаунт, якому не більше ніж 24 години, заходите в Starter Pass, в правому верхньому куточку знайти командира, вписуєте моє ID, як показано на відео, і приєднуйтесь до мого загону. Якщо ви завершите мій, точніше, завершите Starter Pass, то отримайте 100 голди, як оцей братанчик з айдішкою, от, Speedy Effect 59 нікнейм. Всім погнали. Коротше, братанчики, заходимо ми за те сторону. І зараз уже продовжу, коли почнеться матч, щоб не було так скучно. Братанчики, розминочка у нас закінчилась, і зараз ми граємо обмін скінами. Будемо лишати нормальний дроп, рофлити не будемо, так як всі ми ці воно рофлимо в відосиках. Оце наш підписник, він хоче з нами зіграти бистренько. Я виграю. Обмін скінами, алло. Глупий чи що? Обмін скінами. Так, ладно. Кидаємо йому бистро, ставимо плент. Капець, який жесть. Який жесть. Просто мене вбили на рівному місці. Я не можу. Так, в крису поки що не будемо ставити. Я не можу. Чел просто забув обмін скінами. Ти що, угораєш? Як можна забути обмін скінами? Та це навіть звучить, я не знаю. Ну ладно. Все одно, в принципі. Поїхали. Поїхали, значить, зараз дамо такі от хедшотіну тут вон. Сюди, братанчики, просто. Лишимо йому його есочку жорстоко просто. Лишимо йому есочку, так. Есочку, пешку, хаєшку і флешку. В принципі, набор <laughs> рех урона. Ну, блін, не знаю, чи це рех урона, в принципі, чи це просто він не попав. Опа, опа. <laughs> Так, пачку не ставимо в крису. Поїхали, поїхали, поїхали. Зараз зіграємо у М40, що? М40, муха, просто муха, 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 муха. Так, ми беремо, ставимо плент. Пригаємо сюди. Я дуже сильно вірю, що він через тьомочку не піде. Ух, хаєшка неприємна, братва. Блін, я випадково приціл взяв.
Ніяк я не попав ні разу, ну скоп так близько був. Аксель болтуни, ви що? Такого не буває, такого не буває. Так. Кинемо йому калашик. Блін, так довго кидати флешку, хаєшку, смок, молік, глок. Поїхали. Ну тут поставимо пачку бистро, бо того, що дивіться, де я вже. Він ще цьому вон. Він зараз вже візьме калаш, я навіть до КТ не добіжу. Ставимо таку от пачечку. Ставимо пачечку, йдемо КТ і дивитись, який він нам лут лишив. Уф, М60, М60. Жорстко М60 стаємо. А, нормально, 84. Три попадання з. Відколи три попадання з цьому вон? Давайте візьмемо йому фанефальчик, просто викинемо. Так он най радується. І глок, потім таку от хаєшечку, хай збирає чисто, пацани. Це приманка просто, це приманка. Я вам отвечаю, це приманка просто. Я кидаю приманку, він її забирає. Так, <laughs> хаєшку кинув, я не знаю, для чого він хаєшку, кстати, кинув. Так, у нас петушок. Пачечку ставити не будемо. Утримаємось від пачечки, так. Long. Long, братва. Long. Прожміть лайкос, підпишіться на канал. Якщо ви хочете ще одну таку дуельку, ну, хтось, щоб я з вами зіграв. Чи 2 на 2 обмін скінами. Це було би прикольно. А як я його не перестріляв, ну Аксель Болт? 4 попадання з петуха мінус 58. Ну що це за реєстрація урона? Ну блін. Аксель Болт, пофіксіть просто. Кстати, я тепер не граю, але. Ну блін, Аксель Болтуни, ну що це таке? Ви казали, що рег урона буде нормальний. Так, ладно. Погнали, поставимо быстро plant. Він питає, чи ти граєш. Та от якось не виходить мені попасти взагалі в противника. Що це за діч, Аксель Болтуни? Пофіксіть це ПЖ Аксель Болт. Так, у нас стоїть авік, в принципі, ми візьмемо зараз піксель. Ми візьмемо зараз піксель жорстокий. Чому він не виходить, алло?
Ну що це? Ну що, я ж попав. Ну ви ж бачите на відео, що я попав. Просто ви ж побачили на відео, що в мене хід був. Що за діч, Аксельболт? Ну боже, пофіксіть! Пофіксіть це, чого не фіксите баги свої? Просто тупі, тупі баги не фіксять. Аксель Болтуни просто. Аксель Болтуни. Я не розумію. Ладно, не будемо плакатись, 5-1 програємо, в принципі. Ну не пано, блін, треба подовше раунди розтягнути, щоб відосик був довший і цікавіший, а не цей короткий, да? Бо як мене виграють 10-1, то відосик максимум з монтажем буде 8 хвилин, да? А нам треба нормальний матеріал. Так от, а ні, чого тут факт, що хаєшка просто відбилась від якогось пікселя і не попала? Що за діч? Просто сядемо в крисячу позицію. Хай пройде в плент. Прийшов. Ну, в спину, блін, сорян, брат, в спину я не хотів, ладно. Не засчитуємо собі цей раунд в копілочку просто. На ти калашик. У, некромансер, що? І без гранат, без гранат. Все, лишаємо братанчика без гранат. Пусть грає без гранат собі. Ладно. 1000 баксів у нас є зараз. Або 5-4, або 6-3. Подивимось зараз. Так, у нас є. Що нам лишили? Нам лишили наші улюблені УЗІ. Що? Аксельбол. Дивіться, пачку ставимо, пацани, дивіться, отак. Я поставив пачку, чекайте. Дивіться, поставив пачку. Давайте тако. Сховаємося. Блін, мене побачили, напевно. Я не хочу палитися. Мене побачили. Да, блін, мене побачили, що? Та я навіть стріляти не буду, мене просто. Ну як він чекнув? Ну ж ніхто не чекає цю. Ладно, давайте. О, хай з дробовиком пограє і з флешечкою. Не обманюй. Що не обманюй? Ой, флешечка. Що не обманюй? Я цей. Проігрок. Я проігрок, пацани. Ви не шарите. Дивіться, пачку поставили. Опа, все, пачка стоїть, тікає. Тік, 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 тік. Bomb has been planted. Тік, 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 так. Так, станемо піксель дом. Джелонг прийшов. Боже, Аксель Полтуни. Боже, він мене бере тупо крізь стіну прострілює.
Ну боже, ну 86 я не можу. Я думаю, я його вже забрав. <laughs> А може, ми братанчику піддаємося? Може, ми піддаємося братанчику, як ви думаєте? Напишіть в коментарях, чи я зараз піддаюсь, чи я граю на всю силу. Мені здається, я просто не хочу грати в це каліще, це помойка друга просто. Є помойка на вулиці, а це помойка друга, знаєте, просто нате юспом, хай з юспом пограє. Це просто помойка друга і все. Ну, типу, інакше нічого не скажу, чесно вам кажу. Інакше ніц не скажу, тому що це помойка 2. Це просто Axel Ball Today зробили нормальну ігру. Так, поїхали. Так, нам лишається якийсь кусик, напевно, так, а кусик якийсь. Скоріш за. Ой, а кусик, боже, берете якийсь. Не можу. Так, давайте кинемо молік на пачечку. Так, молік на пачечку хоч прилетів. Де, 58 це досить хороший результат. О, давайте кинемо йому флешку в лице і отаку от хаєшечку, де трошки нечесно відіграємо. Уф. <laughs> Не попала, кстати, хаєшка ніяким чином. Let's go! Що нам лишили? Нам лишили кусік плюс USP я маю, добре. USP нам лишили. Let's go, братва. Хай мене з М40 забере сюди. А я броню забуваю купляти, пацани. Я забуваю броню купляти. Ну це жесть. Я забуваю броню купляти. МП7 йому лишимо. Нате отаку. Наборчик сапера чисто. Він за КТ якраз, наборчик сапера, хай грає. Let's go, let's go, let's go, let's go. Зараз по-биренькому візьмемо дроп, який нам лишили, так. І після того М60. То мені здається, навіть з М60 не перестріляє, бо мені зараз якось все одно на цю дуель, чесно. Типа, як вона завершиться. Головне, щоб вам був контент. Понятно, в мене дефів ще й нема. Все, друзі, всім дякую за дуель, що дивились мій відеоролик, приєднуйтесь до мого загону. Посилання в. Є, кстати, посилання в описі каналу і є, ну, так як на початку ви чули. Всім дякую за перегляд і удачі. І пока, пока, бра, народ.